ПТСР і моя історія. Усім нам мирного неба. Праворуч від мене ви бачите заклад, завдяки якого будь-яка людина, що переносить різного роду стреси і стресові розлади, має можливість повернутися до попереднього стресового стану і зробити своє життя якіснішим і цікавим. І це не заява, а реальна можливість. ПТСР і моя історія, що стосується моєї сім'ї, думаю, саме вона спровокувала мене на те, щоб впродовж багатьох років досліджувати таку важливу проблему. Вперше за багато років, з погодженням рідних, про кого далі буду говорити, дозволяю собі розказати про це публічно. Збігло багато років. Завдяки тривалому часу, ніби крізь сон, згадую ті непрості для сім'ї моєї сестри часи. Звісно, і для мене також. Бо афганський синдром став без жодного перебільшення і історією мого життя. З моєю сестрою, що замужем за учасника війни в Афганістані, ми в батьківській сім'ї наймолодші. І багато років поспіль проживаємо неподалік один від другого. Тому які процеси відбувалися в її сім'ї, я знав, як то кажуть, не з чуток. І коли навколо хати, як і в самій хаті, творилися жахіття або війна, у переносному, звичайно, розумінні, я зараз про сім'ю сестри, то важко було їй чимось зарадити або допомогти. І психологічно це було дуже непросто від самої безпорадності. А який стан був у моєї сестри, складно навіть і уявити. Ані багаторазовий приїзд міліції, ані різного роду вмовляння швагра нічого не допомагало. Під впливом алкоголю агресивність часто переходила у всі межі і навіть з каністрою пального у руках погрожуючи усе спалити. Ми часто припускаємо, що агресивна поведінка у дорослому віці формується в дитячих роках, що визначається рівнем виховання у батьківській сім'ї, але це точно не стосується учасника бойових дій. Я добре пам'ятаю швагра в підростковому і юнацькому віці, тому що ми виросли на одній половині розділеного річкою села, і дитинство десь було спільне, і доводилося часто контактувати із його батьківською сім'єю, і в мене не закрадається жодної поганої думки, ані в адресу його сім'ї, як і його самого. Що ж відбувалося з тим спокійним, урівноваженим хлопцем, якого я пам'ятав до військової служби і війни в Афганістані? Було б неправильно говорити про таку поведінку тільки на адресу швагра, бо кожна друга сім'я афганців Пережила подібні ситуації з аналогічними конфліктами і агресивністю. В цьому ми, як громадська організація, переконалися під час відеозйомки документального фільму «Афганський синдром», коли мали зустріч з багатьма сім'ями афганців. Що ж відбувається з учасником бойових дій і з чим вони повертаються додому з війни? Будемо розбиратися в наступних відео. До зустрічі!